Чому у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках ви не займались Мінськими угодами як правозахисник та активний громадянин України, а виступали на гастролях, були за кордоном у російських олігархів? Скажіть, будь ласка.
По-перше, я ніколи не виступав після чотирнадцятого року в Росії і не виступав для російських олігархів.
Не в Росії, за кордоном.
І не виступав для російських олігархів. Якщо для нас питання мови, про яке я вас чув, ми тут говорили, не буде роз'єднувати і провокувати, як це зараз роблять певні і депутати, і політики, і ми будемо єдині в своєму бажанні відстоювати українські ідеали і українську ідентичність, то, повірте, нам буде набагато легше протистояти ворогу.
З нами є на скайп-зв'язку Святослав Вакарчук. Вчора його заява про те, що він йде з партії, йде з голови партії «Голос», покидає цей пост, сколихнула соцмережі.
А що?
Наше рішення насправді направлено виключно на те, щоб я мав більше часу для того, щоб об'єднувати, для того, щоб розбудовувати, для того, щоб йти вперед. І ніяким чином воно з ніякими рейтингами не пов'язано. І не слухайте всяких провокаторів, які розказують, що я йду, я йду з політики. Я тільки починаю.
Ну, але в такий важкий час виглядає так, що ви йдете, залишаєте свою, свою партію і не будете її очолювати.
Хто вам це сказав?
Я лише...
Навіщо ви повторюєте маніпуляції брехливих зливних бачків, які з Кремля фінансуються?
Я констатую факт. Ви пішли з посту голови партії «Голос», правильно? Ну, я, я ж не хочу вас ні в чому звинувачувати, я лише говорю те, що є.
Знаєте, коли я був на виборах, коли я був на виборах,
Все-таки, чи не шкодуєте ви, що пішли з політики? Тому що після вашого відходу політична сила, ну, в неї зараз такий турбулентний період, а ми розуміємо, я просто стисло, розуміємо, що запит на м, нову політику, нових людей, він досі є.
Ні, ні.
І а, питання в тому, чи «Голос» зможе далі продовжувати свою, свою боротьбу за парламентські крісла, якщо будуть наступні вибори.
Можна я, можна я
Ну і от як ви до цього ставитесь, чи не шкодуєте?
Перше, перш за все, я дав людям можливість проявити себе в політиці, і вони проявляють себе так, як проявляють. І далі це дуже важливо, щоб кожен з них брав на себе відповідальність. Друге, я сьогодні дуже пишаюсь багатьма своїми колишніми однопартійцями, тому що вони проявляють, ну, насправді ті якості, за які я їх любив, і які, можливо, які не так яскраво проявлялися в тій звичайній політиці. От ви мені сказали, що там президент Зеленський не так себе проявляв, в коли, коли була, коли була політика минула, ну, мирна.
Я мав на увазі, що він не системний політик, і це добре. Так?
Всі казали одне, друге, ото він не так робить. І тут, коли, коли появилася справді чорно-біла історія, ти або б'єшся за свою державу до кінця, або ти невідомо хто, тут зразу проявилося, хто є хто. Рустем Умеров захищає наші інтереси на дипломатичному рівні, б'ється за найкращі переговорні позиції. Роман Костенко, легендарний кіборг, який є член, народний депутат партії «Голос», сьогодні один з керівників оборони Миколаєва, який разом з генералом Марченком і всіма улюбленим губернатором Кімом захищають місто. Рома Лозинський, ваш, наш львівський Виходить зі Львова, пластун і взагалі розумний хлопець, просто з автоматом в руках сьогодні захищає державу десь на передовій. І я навіть до кінця з ним не маю зв'язку. Інші люди, я можу про кожного з них окремо говорити, ними може писати, пишатись вся країна. І я щасливий, що в часи випробувань кожен бачить, хто є хто. І хочу якраз тут сказати, що не треба по політичних ток-шоу або по, по хитрих якихось е, політичних хитросплетіннях, які молодих, щирих і чесних людей закинуло зразу тоді, е, зразу робити висновок про те, наскільки вони будуть корисні країні. Час покаже, і він вже показує сьогодні. А після перемоги я впевнений, що багато в кого з них ще буде велике майбутнє. А в того, в кого не буде, значить він піде робити те, що він найкраще вміє робити поза політикою. Це теж добре. Нас потрібні будуть не тільки політики, а й спеціалісти різного рівня. Будувати країну нам всім разом.